Доброго дня, діти! А чи подобається вам ходити з батьками до магазину? Так? А чому? Тому що там є багато смачненького та ще є іграшки. Я сьогодні хочу з вами трошки пограти, але спочатку дещо розкажу вам. Послухайте уважно. Все, що є на витринах в магазині, воно не безкоштовне. І за все, що ми вибираємо у наш кошик, потрібно заплатити гроші. Тому обирати товар потрібно розумно. Бо якщо ми будемо складати у кошик все, що нам заманеться, то в нас ніяких грошей не вистачить. Тож, щоб робити розумні покупки, їх потрібно планувати. І таким чином можна заощаджувати, а на заощаджені гроші можна поїхати у відпочинок із родиною або щось велике купити. Ну, а я пропоную нам відправитись до супермаркету і зробити ті самі покупки. Готові? Рушаймо!
Мама хоче зробити яблучний пиріг, і їй потрібні яблуко, борошно та яйця. Що ми покладемо у корзинку? Яблуко, борошно і яйця. Чи заощадили ми з вами? Добре. Далі. Нам потрібен конструктор. Що ми покладемо до кошика? Конструктор. А я хочу робота і ляльку. Чи заощадили ми з вами? Ні. Давайте спробуємо ще раз. Нам потрібен хліб, молоко та йогурт. Що ми покладемо? Хліб, молоко, йогурт. Перевіряємо, чи заощадили ми. Так, добре. І ще нам потрібен чай, печиво і цукерки. Що ми покладемо? Чай, печиво, цукерки, а я хочу чипси і кіндер. Чи заощадили ми? Ні. Тож ми навчилися робити розумні покупки. Успіхів вам, діти!